А коли справа дійшла до Міндіча, співвласника студії "Квартал 95", партнера, бізнес-партнера Зеленського, фактично гаманця сьогоднішнього владного режиму, чому тут ці плівки не оприлюднюються? Ми хочемо почути плівки Міндіча. Рано чи пізно, скільки цій вірьовочці не витись, ми їх почуємо. Чим раніше, тим краще буде для всієї країни, бо треба вскривати цей фурункул корупції, бардаку, вседозволеності, який набух на Україні, яка стікає кров'ю у війні. Це треба робити щонайшвидше. Тому я дякую всім 87 народним депутатам, які підтримали мою пропозицію сьогодні викликати директора НАБУ Кривоноса, прокурора Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка в Верховну Раду з доповіддю щодо справи Міндіча і плівок Міндіча. Ганьба всім тим, хто це не підтримав. Ми розуміємо, що ви намагаєтесь приховати, але все одно це не вдасться приховати. Тому чим раніше буде це оприлюднено, тим краще це буде для всіх, включно з нашою судовою системою, яку ми зараз, законопроект про повноваження якої і форму організації роботи ми зараз розглядаємо. Це дуже важливо.